Так, друзі, усім привіт. З Костю.
Добрий день.
Да, ми сьогодні їдемо на допит в рамках відповідного порушеного кримінального провадження. Як собака?
Собака добра. А у мене голова трещить, тому що я, ну, тяжело з головою.
Погане самопочуття, да?
Сосредоточиться надо, да.
Угу. Ну, це пов'язано, друзі, щоб ви розуміли, з пораненням.
І на допити я не часто їздив, слава Богу.
До розслідування справи триває. Ситуація така, що на допиті стало погано, Костя. Дуже погано. Ситуація така, не почали навіть проводити допит. Костю дуже погано стало через отримані поранення, йде дуже серйозне загострення, бачите, і зараз викликали швидку.
Гіпертонічний криз, повеземо в терапію на госпіталізацію.
Ага, так. На госпіталізацію, да? Дякую всім за підтримку, дякую всім, хто слідкує за новинами по даній справі. Ну, новини поки такі, зараз подивимося, госпіталізують, що скажуть лікарі вже в лікарні. Буде госпіталізація, Костю кладуть в лікарню.
Друзі, підтримуємо один одного, друг за друга, брат за брата. І тоді ми переможемо.
Допит не відбувся. З врахуванням цього, допит є відповідно слідчою дією, яка проводиться в рамках проведення досудового розслідування по будь-якому кримінальному провадженню. З врахуванням цього постає велике питання у всіх вас, а як же бути далі? Чекати, поки Костя одужає, чи як буде відбуватися інші процесуальні дії і проводитись такі дії. Звертаю увагу, що з врахуванням того, що слідством пред'явлено підозру, у слідства є певні строки для того, щоб направити обвинувальний акт до суду. З врахуванням цього є поганий стан Кості через отримані поранення, ускладнення по здоров'ю, і вихід, скоріш за все, буде наступний, що правоохоронні органи, слідство буде приїжджати до Кості в лікарню та допитувати його вже в лікарні. Дякую, друзі, кожному за вашу неймовірну підтримку. Ми працюємо далі. Нагадую про те, що я, адвокат Болтик і Клуб юридичного захисту водія, ми працюємо по цій справі безкоштовно, щоб не писали мені жодних коментарів стосовно певних питань грошового характеру. Це перший момент. Другий момент – підтримка ваша дуже важлива. Усім велика подяка. В свою чергу, хотів би закликати тих, хто мене дивиться, тих, хто ще не долучився до нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія, тому що ми один за одного. Коли трапляється якась така ситуація, люди потребують допомоги, ми включаємось і допомагаємо. Тому долучайтеся до нас, щоб створювати зміни, мати надійну юридичну підтримку для себе. Тим паче зараз у нас останній день акції, і ви це можете зробити зі знижкою тридцять відсотків. Тому долучаємось, підтримуємо один одного, це дуже важливо. Робимо зміни в цій країні разом.